Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Фінал Кубку англійської ліги. Челсі Ліверпуль 0-0. Завершується основний час матчу. І тут Почеттіно кидає у бій того, кому не довіряв бодай хвилини ігрового часу в трьох попередніх зустрічах. Вихід на поле Мудрика одразу почався з факапу, однак не Михайла, а рефері. Здається, він переплутав цифри на табло. Однак з цією трудністю вдалося впоратись, і Міша увійшов у гру. Усім привіт! Ви на каналі Взбірна, і сьогодні ми вирішили розповісти вам про гру Мудрика у фіналі Кубка англійської ліги. Зібрали усе найцікавіше та спробуємо розібратись, чи справді Міша винен у вирішальному голі Ван Дейка. А перед переглядом відео запрошуємо вас у закріплений коментар. Там на вас чекає бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходьте за посиланням та забирайте до 2,5 тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Отож, давайте почнемо з головного. Ліверпуль здобув трофей. І зумів це зробити Юрген Клопп з шаленими кадровими втратами. 11 гравців перед грою пропускали фінал через проблеми зі здоров'ям. І це, здається, ще не все. Зважаючи на ранню заміну Гравенберха та інформацію про травму Ендо. Не дивно, що фанати Ліверпуля жартують, що на наступний матч їх склад виглядатиме ось так. Але це не завадило Клопу увійти в історію як тренер, який здобув для Ліверпуля звання найтитулованішої команди у Кубку англійської ліги. Це 10-й трофей для Ліверпуля. Челсі ж продовжує бити всі можливі антирекорди. Це вже 6-й програний домашній кубок для лондонців поспіль. Вслухайтесь у цей факт. Вони програють 6-й фінал поспіль. Якесь прокляття. Отож, Мудрик. Найцікавіше, що його вихід міг бути тріумфальним і коротким. Спершу він гостро пасував у штрафний майданчик, а потім його партнери за одну атаку змарнували два моменти, тож овертаймів могло і не бути. Челсі міг вигравати поєдинок у компенсовані хвилини з Мудриком на полі. Натомість гра перейшла у екстратайми. Там Мудрик чимось видатним не відзначився. Загалом цифри дуже скромні, але бувало і гірше. 11 дотиків до м'яча, 2 точні передачі з 3. Заробив один фол та 4 рази втратив м'яч. Нічого феєричного і нічого вражаюче поганого, але це явно нижче очікувань.
Запам'ятався лише ось цей момент, коли Міша виконував кутовий. І то причина – агресивно веселий малий фанат Ліверпуля. І сміх, і гріх. А тепер давайте до ключового епізоду гри. Все йшло до серії пенальті, але Ліверпуль забив. Спочатку просто абстрагуйтесь і посмакуйте цей епізод. Що за емоція? Отож Цимікас навісив на передню стійку, в зону, яку стеріг Мудрик, але туди прибіг Ван Дейк і випередив Михайла. У чому вина українця? Проти нього був, можливо, найсильніший гравець у повітрі на полі. Питання до партнерів, чому Ван Дейк так легко добрався до зони удару і чому не зустрів супротиву. З іншого боку, можливо, і справді Мудрик міг тут першим піти на м'яч, але його позиція була статична, Ван Дейк був у динаміці. Складний епізод. Пропонуємо вам у коментарях спробувати знайти істину. Обов'язково і з великим задоволенням почитаємо. Пишіть. Після гри звична картина у медіа, критика і хейт у бік Челсі. СММники лондонців ще й підставили Мішу, обравши його фото для оголошення результату в інстаграмі. Хоча в коментах більше ненависті загалом до усього Челсі. Почеттіно аут, ми програли Академії Ліверпуля і так далі. Один з найбільш залайканих коментів про камбек у Челсі Моуріньо. Чому б ні? Тим паче все більше говорять про недовіру до Почеттіно. На тижні зафорсили відео, де він нібито не тисне руку власнику, одіозному американцю Тоду Бойлі. Випадково чи спеціально, невідомо. Про Мудрика критичних коментів після гри не так і багато, наче хіба екс-форвард Акбон Лахор написав у Твіттері, що не довірив би Мудрику набрати його ванну. Ми гуглили цей англійський гумор, але так його і не зрозуміли. Якщо ви зрозуміли зміст цих слів, пишіть у коментарях. Цікаво, що мав на увазі експерт. На завершення кинемо респект Мудрику за його стійкість. Пройшов через коридор фанатів, нікому не відповів, нікому не запропонував зіграти футбол на 10 тисяч фунтів, а от його партнер Енцо, що йшов позаду, огризнувся фанату і викликав цим лише сміх у трибун. На цьому все. Поставте лайк, якщо сподобався формат, і якщо хочете більше такого контенту на каналі Взбірна. Па-па!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.